Чого ти, розумниця, га? Кажи всім доброго ранку, так як у нас це ранок. Справляємося і знаходжуся тут поруч. І такий движнячок тут у них граються, мамку мнуть. От, кабанчиків ще не кастрирував, їх тут небагато. В основному воно одна дівчинка, друга, третя. Ось у нас грижовичок теж треба відтягнути для того, щоб зробити операцію. Мені коли він більшенький, тоді краще. Тобто, коли є, ну, грижовичок, я маю на увазі паховий. Коли пахова грижа, тоді легше зробити операцію. Коли маленьке ще яєчко, тоді погано вшивати всередині, зробити скобочку. Так що, друзі, отак почуваються наші дві сестрички. Тумбочка, яку ми хотіли, реально хотів зарізати. Відпускали ми. Тож, виходить, ця вже у нас привела третій раз, а ця у нас тільки привела другий раз. І що сталося? Ну, по-перше, ця була спарована перший раз 6 місяців і 10 днів. От, а та була спарована в 7,5 місяців. Потім опорос у них був, не пам'ятаю, там другий. Чи в цей був другий, не пам'ятаю. Ну, коротше, факт того, що в цей вже був другий, в ту ми не могли спарувати. Не могли спарувати. І що ми робили? Ми просто вже коли перший раз спарував, і вона більше місяця ходить, тобто не 21 день і перегулює, а десь в районі там 35 днів. І скидає. Видно, що виділення такі йдуть. От, вже є сформовані поросятка. І ми взяли Прокололи амоксицилін. Думаю, ну, все-таки воно зараз і не звертаєш на це великої уваги. Там, в першу чергу це хочеться допомогти хлопцям, швидше закрити те чи інше питання, але якщо ми не будемо тримати господарство і звертати на нього увагу, воно саме рости не буде і ми не зможемо допомогти. Так що, друзі, займаємося домашнім господарством, по максимуму звертаємо на це увагу, робимо всі профілактичні процедури. От. І щоб усе було чин-чинарем, для того, щоб можна було щось відщипнути і допомогти нашим хлопцям і дівчатам. Так як на даний момент зараз ми збираємо на 72-гу, завжди кланяюсь, завжди звертаю на це увагу. Чому? Тому що не будеш стукати, ніхто про тебе не почує, ніхто тобі не допоможе. Відеозвернення від хлопців є. Я думаю, що автомобіль купимо, укомплектуємо, підрепетіруємо, протестуємо і передамо. Хоч зараз Ярослав і у відпустці, але все одно ми за цей період часу його не купимо, та він приїхав там на легковій машині, на Пасаті в відпустку. Тож він не зможе їхати на двох автомобілях. Тому ми це все діло зробимо, якщо все буде добре, і відженемо самі. Так що такий у нас движ Париж у двох клітках, поросятка граються, комбікорм під'їдають. Будемо відлучати на 35-й день, не на 28-й, а на 35-й. Чому хочу трохи присадити тумбочку, хоч тумбочка реально вона не худає, на то вона і тумбочка. Хоч поросята в неї слабші, і поросята в неї їдять, почали їсти швидше. Чому? Тому що їм не вистачає. Воно у нас один щось прихворів, ми його вчора прокололи. О, сьогодні подивимося, ну він вже встав, вже пішов до водички був. Тобто вже встає, ходить, то щось лежав на животику, проколов я йому амоксицилін поки. От, ну а там буде видно. Сьогодні понаблюдаємося, тобто відпустимо все-таки 48 годин після ін'єкції і потім повторимо, поки не будемо цього робити. Тобто ті поросята видно, що вони старші, да? І більше, старші на 12 годин. Ну, але вони родилися дріщами, а ці родилися більшими, але реально ці менші, а ті більше. Тобто є в житті такі моменти, коли все залежить від того, як мамка годує. Тож молоко, що в цеї є, що в цеї, але ця не так часто годує, як ця. Ця годує частіше і молочність у неї значить більше. І такі тут дівчульки гарненькі, непогані. Так що покаструємо трошки у віці такому більшому. Якраз заодно не хочу просто розпочинати вже каструвати, а потім одного того ловити. Стану в одних всіх разом вже покаструю, вже поросятка чи маленькі. Хоч добре це робити на третій день, робити всі профілактичні процедури. Що ви там робите?
Задовбують мамку, скукота їм, вони граються. Тут у нас, дивлюся, лампочка вийшла з строю. Зараз подивимося. Лампочки беру в Антона Гуленка, міні-ферм.
Що ви, малючики? Та ви такі на фотографії якісь великі. А то такі мої всі пусі, пусі. Пусі, пусі. І все, все, все. Ну що, що? Ой, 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 ой. Ти мене хочеш сумати? Ти так мене хочеш? Ти мене не хлюпай, ти мене не хлюпай, ти мене не хлюпай. І всі фломастери, всі фломастери.
Що, я вас зафіксував.
А ти п'ятачок чорний, а ти п'ятачок.
Воно, бачите, вже до вас собираються, лізуть вже через цього.
Все, все, ви вже великі, там підглядуєте, що ті роблять.
Селфісти, селфісти.
Де квадратики, де тумбочки квадратні. Що, ви порозуміли?
Так що, друзі, поміняв лампочку, але щось тут не в лампочці. Десь от ходить тут проводка. Отакі лампочки. О.
Свинячу маму побачили?
О.
Що, свинячу маму побачив, що ти, кішка?
Не маму свинячу, а маму свиновода.
А мама свиновода десь таки п'ятачок чистенький. Ну що, моя сестра казала, як то ти се свиней не бачила? Ну все, давай сюди. А ти що? Квадратики, що, ти теж квадратик? А, добрий день. Слава Україні! Так. Так. Гімн України співаєш мені?
А ці теж вже почули, що тут хтось є, вже двіжнячок такий. Всі бігають. Вони ж як малі діти, вони...
Та тумбочки. Та та тумбочка.
Ні, ось тумбочка.
Та вони кажуть, дві тумбочки.
Так це ж дві сестри. Це кучеряшка.
Дві тумбочки.
Воно, ну хвіст це і є же, ми тоді не одріз.
Кучеряшка. А та я щось, те би то я пам'ятала.
Не... Да.
І ви мене вітаєте, боже, ризики, ризики, то у вас дзьобики всі чорні, там є дзьобики.
<laughs>
Чого якісь трошки такі менші тобі.
А мені наоборот ці більші.
А це такі, вони такі негарні, а оце воно є. Це воно є лисе, ходи сюди. Ось дівчинка. Та це дівчинка.
Та можете відкрити двері.
Відкрити наш.
Відкривай, ну де вони дінуться?
Та на що? Та ні, на що?
Відкривайте.
Стріляй.
О, так.
Ви що думаєте, я вас боюся?
<laughs>
Ходи, ти моє. Кучеряшка.
Це ще хто кого боїться, да?
Кучеряшка, ну то ж вони, боже. Ходи, моя кнопочка, ходи, моя кнопочка, ходи. Я не хочу, я тебе не заберу. Я тебе не заберу.
О! <laughs> А?
Кучерняшка, я не заберу.
Кучеряшка.
Дай, В хаті в клітці буду тримати. Так вас тіскала, тіскала.
Ну, Любашка, вона теж любительниця цих.
Я тіскала. То моя сестра любитель, каже до мене зранку, як ти що свиней не бачила? Я кажу, то ж мене Сергій не кликав, я б сама.
Це яка? Та що з гарною фамілією моя тітка, да?
Гураль, гураль.
Гураль? Воно, бачите, вже ті теж воно позалазили вже.
О, вже.
Лазять, дивіться, ох і ганяють. Хай Бог милий.
Ходи сюди, ходи. Що, нехай ваш господар бавить, всі здорові, великі.
Так що, друзі, справляюсь по господарству, прийшла моя мама.
Великі, а манюсінька така малюсінька кнопочка.
Так що, тітки, привіт передаю.
Малюсінька кнопочка. Вони... Всім привіт, свині.
Да. О, мама Ганна каже, слава Україні, свиням і людям, і всім, і всім.
Так, дай Боже здоров'я вам, усі здорові. Я не прошена, іду не дякована.
Все нормасі.
Все.
Ну, тепло, ну трохи пахне не дуже так, як тим діколоном, але...
Там, де пахне, там на столі смачне. Тут
Зараз трошки затопив, я то таке буває контролюю, у мене три вентилятора працює маленьких, але включаю, буває, як справляюся, коли починаю шевелитися все діло, включаю більше. На даний момент я не включав, а м'яку такого, щоб очі вилазили, немає. Що, мама, не закриєте? Я закрию. Так що йду спасати маму. А, передаю привіт тітки своїй. І красивою фамілією. Так що приїжджайте тіскати порося. Ну що, друзі, калітку закрив.
а що тут я одна маленька?
Мама вона розмовляє з свиньми, з чорнушками, ушками. О, так що поміняли лампочку, контакт трошки був поганий, підігнули. Я думаю, що ця лампочка теж добра. Що таке? Прийшла мама Ганна, а до тебе не йде, да? О, так що це з цієї клітки розпочався YouTube.
Я була вже в них.
Перше відео було з цієї клітки. Коли знят, там теж була чорнушка.
Чорнушки, це моя чорнушка. А так, ото це моя.
Це ж Новікова чорнушка із цієї клітки.
А вона народилась чорна, я думаю, все, то моя.
На, забирайте.
Та я куди його я лишаюся тут і буду вас обходити, буду вас чачати. Ваш татко вже не має часу на вас. Ви всі так сиділи, йому по колінах лазили. Боже, кидай більш скільки хочеш. Сухо, Боже, можна спати навіть.
Та це ще не ми це тільки повичищав, я ще не підстеляв. Це ж їм чистимо зранку і ввечері, потім трусимо тирсою. Це ще в мене процес іде.
Тут вже все. Ясно, йду я до тих. Що, Сергійчику, всім привіт.
І всім пока, да?
В сараї тепло, як в Ташкенті на пляжі. То мені жарко, мушу втікати звідти, бо я пропотію.
Тікайте. Все, друзі, на цьому все. Відео теж завершую. Поросят малих показав, лампочку поремонтував.
Шелудьки, ой, Марії тітки, Мазуха.
Говоріть. Мазуха, ну дальше.
Ти там біла мазуха?
Да, ви без очків просто не можете свиней тепер оприділити. Да, мазуха ну в клітки.
А ця як називається?
То ця ж каштанка.
Так, а що воно каштанка?
Воно мазуха.
Каштанка, ти якась не така, як всі. Ти якась не така, як всі, з гарною мамкою.
Так що такі. Мама Ганна каже, бо не чутно каже. От тітки Марії тобі привіт. Така мазуха, а ти тумбочка. А що мазухині поросята? От вони чого мазухи? Тому що вона так само, як оці малі поросята, лізла постійно на руки. Так що проявляла ініціативу таку. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну я працюю далі, бо тут ще в мене ще не повичищав. Тут отакий ще в нас келібардак. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного, об'єднуємося, допомагаємо нашим хлопчикам і дівчатам.